Робота кипить повним ходом. Ви вже знаєте, що це, да? Да, це сама справжня Audi RS5. Цей автомобіль з 2,9 бітурбо двигуном. Він уже на етапі збірці. Майстер вже закінчує його збирати. І я думаю, залишиться якась миєчка, хімчистка, поліровка, і можна буде вже віддавати клієнту. Потрібно буде підготувати огляд і на ось цього красення. Це Subaru Forester, який ми також підготували для клієнта. І я вважаю це надзвичайно цікавим і класним автомобілем, тому що в своїх параметрах це найкращий кросовер для бездоріжжя, для якихось постійних подорожей. І з таким автомобілем вам ніколи не буде скучно. Subaru, сучасні Subaru, вони надзвичайно класні. Ну що, у нас є ще одна красуня Audi в роботі. Це Audi A5. Це не RS, це просто A5. Тут у нас двигун встановлений 2-літровий 45 TFSI. Ця маркировочка говорить про те, що автомобіль з м'яким гібридом, тобто середнє споживання пального по місту може сягати біля 8 літрів бензину. В принципі, в мене на А4 схожий, не схожий, а такий самий встановлений двигун. Тут у нас все повністю на LED-щитку, на ось такому екрані. І в цій частині у нас готується до роботи Toyota Venza і буде відправлятися в фарбування. Ну і, звісно, як же ж без Mazda CX-5 для наших клієнтів з Кропивницького. Автомобіль уже розібраний і деталі його готуються, виготовлюються для роботи на ось таких спеціальних стендах. Нагадаю, ми даємо один рік гарантії на виконані роботи, на фарбування, щоб ви були впевнені в якості наших робіт. При цьому майстер вже працює в камері і зараз у нас фарбується тут білого кольору автомобіль. Майстер працює з камерою і працює система Webasto. Ось так сьогодні у нас справи на СТО.